Козацьке товариство? Де це? Ага. Приймаємо дітей в наше товариство козацьке? Так? Добре. Ой, чи готові, діти, ви дотримуватись козацьких правил?
Так.
Так. Тоді ставайте на клятву. Рівненько стали всі. Струнко. Шануй маму й тата. Завжди, завжди працюй завзято. Так. Люби рідну країну, що зветься Україна. Так. За волю, за віру, за честь України я буду невтомно стоять до загину. Добре. Нехай небезпека чатує навколо, та друзів своїх я не зраджу ніколи. Так, добре. Ну що, діти, а тепер беріть барабани і почнемо гучно грати і гарно пісню співати.